Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як Клинок, убиваючий демонів. І це аніме <clears throat> дуже хороше, хоч я про це кажу про кожне аніме. Також в двадцять третьому році вийшов третій сезон цього аніме. Про і якраз можете теж подивитись будете. І аніме в Японії происходить те, що в одного в головного героя вбивають демони сім'ю, а його сестру перетворюють також на демона. Після цього він шукає спосіб її перетворити назад на людину. І там багато яких хороших таких моментів, особливо в боях. І тому, якщо вам нравиться таке аніме, то також можете зайти подивитись. В цьому аніме також є чувачок, який постійно із недовольним лицем ходить. І якраз один із тих героїв, який буде постійно, ну, майже постійно бачитися із головним героєм. І тому там також, як я вже казав, дуже хороші е, бої, в деяких даже дуже занадто. І тому, якщо вам як мінімум по е, боях можете і подивитись. Так як там як мінімум е, хороші бої, як я це вже не раз сказав в цьому відео, і тому можете, від, точніше від яких я теж був трохи в хорошому настрої, так як вони і правда там хороші. І також, якщо хочете, то можете також підписатися на канал, ті, хто ще не підписався. І також можете піддержати це відео вподобайкою і коментарем. Також можете, якщо ви бажаєте, піддержати цей канал фінансово. Ссылка буде в описі. А на цьому у мене все. Всім пока.